Мене, чесно кажучи, не з точки зору державної таємниці хвилює тільки, що Войцех, як його правильно прізвище, буде знати, скільки там, за який термін ми ту чи іншу механізовану бригаду можемо перекинути з того чи іншого місця. Так, це державна таємниця.
Національна безпека і державна таємниця – надактуальні поняття для України, але в умовах фактичної війни ми знову заплющуємо на це очі.
Це передумови нанесення шкоди нашій державі в різних сферах.
Іноземний десант в органах влади та державних підприємствах, нові імена та прізвища.
Йдеться про людину, яка не отримує українське громадянство, як вона може призначатися на посаду в державному секторі? Ну, це нонсенс.
Закордонні менеджери та ризики їх призначення, яких не помічають навіть міністри.
У нас таємниць не лишилося. Тобто все, що хотіли дізнатися, вже давно дізналися.
Маю досвід антикризисного управління. Я вважаю, що цей досвід використаю на користь Укрпошти.
Знаю, що Укрзалізниця має проблеми і потребує змін, але в мене великий потенціал.
Квітень 2016-го Кабінет міністрів призначає на посади керівників Укрзалізниці та Укрпошти закордонних спеціалістів – поляка Войцеха Бальчуна та американця українського походження Ігоря Смілянського. Менеджерів з досвідом, які виграли відповідний конкурс і, в принципі, мають за плечима серйозні досягнення. В Кабміні сподіваються, що з їх призначенням корупція у відомствах буде вже точно подолана. А для цього...
По Бальчуну ми дійшли до формули, що він отримуватиме зарплату фіксовано 463 тисячі гривень в місяць. Після того, як урядом будуть затверджені відповідні показники ефективності, в нього буде нарахована система бонусів.
І вже з бонусами, кажуть, зарплата нових очільників Укрзалізниці та Укрпошти може становити 20 і 39 мільйонів гривень на рік відповідно. Як вам?
Зарплата виплачуватиметься з бюджету Укрзалізниці в випадку Бальчуна, з бюджету Укрпошти в випадку Смілянського. Насправді це зарплата, яка викликає у вас, чи, можливо, навіть і у мене інколи, здивування, бо я, на жаль, не маю такої можливості отримати таку заробітну платню, вона є абсолютно зрозумілою для посад такого рівня.
Та мова навіть не про зарплати закордонних менеджерів, які ще треба виправдати результативними реформами. Мова дещо про інше, на що мало хто взагалі звертає увагу.
Хто може зараз довести, що той або інший, умовно, навіть при всій повазі поляк, там, американець, там, з Прибалти, тісті, от, відповідно, вони 100% будуть відстоювати інтереси України.
Поки в нас дуже великих доказових матеріалів немає.
Керівники держпідприємств, згідно з чинним законодавством, мають отримувати допуск до державної таємниці. Це норма закону. Невже виходить, що державні секрети мають відкрити і для іноземців?
Ці відомства мають надзвичайно високе ресурсне значення для держави, мобілізаційні ресурси, які являються цілком таємними, так сказати, інформаційні ресурси. Відповідно, наші комерційні інтереси надзвичайно важливі, і це також засекречена інформація, яка підлягає під гриф таємно мінімум, або якщо в сукупності цілком таємно. Це передумови, відповідно, не тільки витоку інформації, а навіть скеровування того або іншого відомства не в інтересах України.
Микола Маломуж, в минулому голова зовнішньої розвідки, фахово заявляє, призначення іноземця на посаду в державне підприємство прямо порушує закон про державну службу, і з ним важко не погодитись, адже
Дія закону поширюється на працівників державних підприємств, установ, організацій, інших суб'єктів господарювання державної форми власності. На державну службу не може вступити особа, яка має громадянство іншої держави.
Може, непоганий менеджер був все в країні. І тут хтось порекомендував, і його поставили. Оце виключні випадки. Та вони вже не виключені, у нас пішла тенденція призначення іноземних громадян на високі державні посади, порушення відповідно закону про держслужбу. І, в принципі, це не виключення, якщо ми навіть вже говоримо про державну таємницю.
слід зазначити, що інший закон іноземців до державної таємниці таки допускає, і ніхто не планує його переглядати.
Іноземцям та особам без громадянства доступ до державної таємниці надається у виняткових випадках на підставі міжнародних договорів України або письмового розпорядження Президента України з урахуванням необхідності забезпечення національної безпеки України на підставі пропозицій Ради національної безпеки і оборони України.
Те, що відбувається у нас, це такі гротескні такі дії.
Чи було відповідне розпорядження президента та як взагалі ставляться до допуску іноземців до державних секретів ті, хто створює закони? Відповіді шукаю у Верховній Раді.
Я не чув про такі розпорядження, відверто кажучи. Якщо вони були, <laughs> може, вони теж мають гриф таємності. Якщо йдеться про людину, яка не отримує українське громадянство, як вона може призначатися на посаду в державному секторі? Ну, це нонсенс.
Мої співрозмовники – депутати з Комітету нацбезпеки і оборони, ті, кому і варто було б думати про ризики, пов'язані з роботою іноземців на стратегічних держпідприємствах. Але ви будете вражені, не всі вони знають навіть, що ці підприємства стратегічні.
У Укрзалізниці нема таких питань, які треба дійсно класифікувати на рівні державної таємниці. Можна. Та Укрпошта – це цивільна служба, яка обслуговує цивільне громадянське населення України, громадян України, суспільство. Яка там державна таємниця? Ну, це державні монополії. Я не знаю, чи вони є стратегічними підприємствами, чи взагалі в законі врегульовано поняття стратегічного підприємства.
Укрпошта дійсно вважається стратегічним підприємством. Більш того, воно Внесене постановою Кабінету міністрів, проголосовано Верховною Радою.
Це Ігор Ткачук, чинний керівник Укрпошти, бо контракт його наступника Ігоря Смілянського ще не набув чинності. Гідно відповідає депутатам, які, виходить, навіть не знають, за що голосують. Говорить, теж проходив перевірку на допуск до держтаємниці. Що ж до Смілянського?
Він повинен приїхати, приступити до обов'язків своїх, а далі йде процедура. Ну от якщо він приїде і далі буде оформлюватись і працювати на підприємстві, то йому це потрібно.
А наскільки коректно, на вашу думку, іноземцю отримувати допуск до держтаємниці?
Я не можу коментувати це.
І знову до Верховної Ради. Очільник комітету з нацбезпеки і оборони взагалі не бачить жодних проблем.
У нас є чітка процедура, вона більш-менш ефективна, я тут не бачу загроз.
Хоча який Сергій Володимирович непослідовний.
Мене, чесно кажучи, не з точки зору державної таємниці хвилює тільки, що Войцех, як його правильно прізвище, буде знати, скільки там, за який термін ми ту чи іншу механізовану бригаду можемо перекинути з того чи іншого місця. Так? Це державна таємниця. А якщо він буде знати, скільки зерна він може перевезти по Укрзалізниці, да? Чи аміаку, чи там нафтопродуктів, це комерційна таємниця, це питання поза моєю компетенцією, не хочу їх аналізувати.
А хіба комерційна таємниця, як ви кажете, не перетинається з державною? Або ж армії не потрібно підвозити хліб і пальне?
Укрзалізниця – стратегічний об'єкт, який завжди був в режимі жорсткому контролю, тому що це якраз і ресурси, це якраз стратегічне перевезення. От і сьогодні ми говоримо про війну, де якраз формуються ці позиції. Тому тут повинні бути громадяни України, які будуть забезпечувати і реалізацію цих великих проєктів, і забезпечення державної таємниці стратегічного характеру.
В СБУ люстратору підтвердили, наші нові закордонні менеджери повинні проходити передбачену законом перевірку для допуску до держтаємниці. Така процедура обов'язкова, але наразі нікого не перевіряють.
До цього часу відповідні документи щодо оформлення допуску до державної таємниці, а також з підготовки проекту розпорядження президента України стосовно вказаних у запиті осіб до Служби безпеки України не надходили.
І це в той час, коли Войцех Бальчун вже офіційно працює, а Ігор Смілянський із дня на день підпише контракт. Логічно передбачити, що без допуску до державної таємниці закордонні реформатори матимуть серйозні складнощі в роботі.
Якщо в сукупності цілком таємно, відповідно, якщо вони не матимуть допуску, а вони не зможуть виконувати елементарні функції, тому що не можуть знати галузі, не можуть знати конкретних ресурсів галузі, механізмів дії відповідно, от, ну і їх ефективне забезпечення реалізації цих великих проєктів. Відсутність якраз допуску – це відсутність практично Можливості керувати відомством.
Будь-який керівник стратегічного державного підприємства, якщо не має допуску до державної таємниці, виконує свої функції повноцінно не може. Або потрібно ці функції розділяти тоді.
Якщо ж допуск до держтаємниці зазначені менеджери згодом таки отримають, то візьмуть на себе відповідальність не розголошувати секретні відомості.
За розголошення державної таємниці передбачається кримінальне покарання.
І все.
Тобто ви 5 років тюрми вважаєте, що це мало?
Номінально, можливо, й немало. Змоделюймо ситуацію. Суто як приклад, ми нікого ще не звинувачуємо. Бальчун та Смілянський відпрацювали якийсь період в Україні. На практиці притягнути до відповідальності особу, яка розголосила секретні відомості і вже виїхала з України, майже нереально. Тим більше ми маємо гіркий досвід покарати зрадників держави, тих, хто здав національні інтереси, Україна і досі банально не здатна.
Ну, сьогодні, наприклад, вона дружня нам країна, як було з Росією, так? Потім раз вона стала недружньою країною. А у людини всі таємниці є.
Я спілкуючись з колегами із країн навіть Європи, вони постійно працюють з тими співробітниками або громадянами, які працюють за кордоном, а особливо якщо вони повернулися, то йде по багатьох ситуаціях і опитування, і притягнення до співпраці по цій країні. Країна, в якій він буде перебувати, вона зацікавлена його зберегти. І вона задіє всі, і не тільки правові механізми, а й оперативно, щоб його забезпечити безпеку не тільки в своїй державі, а й за кордоном, щоб ми умовно його там не дістали.
Нарешті ми ставимо пряме запитання міністру інфраструктури, у чиєму підпорядкуванні перебувають Укрзалізниця і Укрпошта. Володимир Омелян – один із вищих посадовців держави. Ви тільки послухайте його позицію та аргументи.
Отримали Бальчун та Смілянський допуск до державної таємниці? Скажіть, будь ласка, так, ні?
Зараз це питання не розглядалося. У нас таємниць не лишилося. Тобто все, що хотіли дізнатися, вже давно дізналися.
А відтак міністр не бачить жодних перепон і каже, все це для подолання корупції.
Я набагато більшу небезпеку вбачаю в тому, що корупціонери або злодії керують українським активом. У нас є дуже багато керівників стратегічних підприємств, і навіть окремих міністрів, заступників міністрів, які не мають цього допуску.
Однак, може, не варто боротися з корупцією за рахунок зневажливого ставлення до національних інтересів. Нехай від державної таємниці і залишилися крихти, може, варто її відновлювати і захищати?